Конкурс «Моя улюблена буква» завершено. Ми побачили, як ви любите і цінуєте кожну літеру української мови. Ваші малюнки, вірші та історії були просто неймовірні. Кожен із вас показав, що навіть найменша буква може мати велике значення та приховувати цілий світ. Дякую вам за участь, позитивні емоції та любов до рідної мови. Продовжуйте читати, писати та творити.